Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 20 годин 51 хвилина, 18 липня. Третя частина розкладу для Запоріжжя, це Шевченківський район на 3 доби, 19, 20 і 21 липня. Прильоти, наслідки. Дивимося Шевченківський перший мікрорайон. Перевертала. Ну, більш-менш нормальні дні, і перший, і другий, вони, звісно, будуть, бачите, непрості, і з пльотками, і з полуні, і з зміями, але більш-менш. Трансформація лежить між серцем і кольцом. Тут буде все нормально, і руйнації ніяких не буде, трошки буде нервова обстановка. А так, в цілому, перший Шевченківський ось по клеверу другий день пройде успішно. Перший по букету, так що так, воно показує, що будуть працювати в ці дні хлопці наші. Ну, що поробиш, ми це все чуємо. Дай Боже, щоб все було добре у них там, щоб їх не підвела техніка. Далі дивимося другий Шевченківський мікрорайон. Ну, по першому так собі. Давайте серединку цю я роздивлюся, бо тут якось, ось бачите, ось воно йде, пройде по, скажімо так, по дитині, не дуже так воно буде глобально, люди будуть задоволені. По собаці третій.
Всесвіт буде, тому що бачите, які у нас тут карти падають. Да, це оцей день він був. Я, до речі, не скажу вам, я коли їх називала, я назвала 20, 21 і в кінці назвала 19. Коли розкладала, я нічого не казала. Тобто отак воно і лягло. То буде це 19 чи 21, я вам не скажу. Ну і в принципі я ніколи так дні не розглядала чітко, але цей день буде не дуже. А ну дайте я ще гляну на цій колоді ще, на який день припаде. Так, третій день. Щось воно таке буде гаряче, але все ж таки буде все добре і, в принципі, недвіжимість буде ціла. Ну і взагалі дев'ятка монет, вона гарна. Тут по луні, бачите, середина цих діб іде по луні, трансформація, але йде одна положительна карта. Зараз я прям ще, ну, більш-менш нормально буде. По десятки монет це буде нормально, з королем теж буде нормально, все пройде. І перший день щось таке воно буде, ну, може, впаде, по п'ятірка в мене падає, коли оце збивають дрони, він падає на голови і щось таке робиться. А тут ще, бачите, по двійки йде невпевненість, і отака бойова ситуація, тут буде все дуже жорстко. В общем, ось така ситуація. Тобто тут от припало, бачите, тут я чітко назвала 19, 20, 21, а там ото, скоріш всього, той день був де як 19. 19, тому що, ну, так, я вам зразу то сказала. Ось така історія. Так, а ну далі поїхали. Що у нас, як воно буде по третьому Шевченківському мікрорайону.
Так, тут все закрито питання, все буде добре. Тут також буде добре. Отут, де розвілочка лежить і книжечка, а ой, тут ключ, все. Тут все буде хорошо. Третій Шевченківський, все буде добре. Є напряги по всім трьом дням, але в цілому буде добре. Так, дивимося військове містечко. Мені ще тільки котки не хватало для повного щастя. Ану, ану. Угу. Все, тут буде нормально. Так, дивіться, містечко, бачите, у вас тут розвілка, але все нормально. Пройдете по клеверу. Другий день по букету, трошки допомога вам буде потрібна, вона підоспіє вовремя, все буде добре. Ось, але ось третій день у вас трошки не дуже мені подобається, бо будуть тут і клопоти, буде повернення і до кращого, будуть приймати участь всі, бачите, по пташкам нервова обстановка, тут будуть всі це все робити, от праця лежить, якорь, бачите, на подіях. Але оці криси мені не подобаються, вони лежать між книжкою і пташками. Тобто тут така історія, що може таки щось трапитися, бо пташки – це нервова обстановка, це оце таке все, тут ще прикрито, ну, хлопці випали і по луні. Може бути на третій день може бути у вас щось десь якось негаразди. А ну, давайте подивимось на цій колоді. Військове містечко. От, пішла зівота, тобто це вже каже про те, що буде напряг, ось закрита ситуація, якась буде неподвіжність, потім швидко-швидко і стабілізується. А ну, зараз ми подивимося, що тут таке. Зразу відрізання впало. Відрізання, відчай і десятка лежить все ж таки. У вас тут відрізання десятки, відрізання десятки. Ну, щас, секунду.
Ну, перший день іде відрізання, відрізання, і тут і башня впала, але десятка лежить по чашам, значить тут все нормально, тут іде захист, буде захищати, причому дев'ятка така жорстка дев'ятка захисту йде. А що ж тут відріжеться? Що відріжеться? Енергія, гармонія відріжеться. Ну, щось таке воно, ну, що це за башня, покажіть мені. Ну, непогано, це непогана башня, от сонце впало, і далі йде вдача і король, це непогано. Ну, буде якась така ситуація, відрізання, скоріш всього, тут таке, знаєте, от воно ж показало гармонії і бажання. Ну, щось таке воно непонятно. Якось мутненько, якось мутненько. Не дуже мені подобається. Другий день відчай, хоча тут стоїть ситуація і нічого такого особистого не буде. Незрозуміла також комбінація. На десятку падають так собі новини, але тут буде підготовка йти по королеві, тобто буде порядок. Я не бачу тут руйнувань, окрім першого дня, там, де випала башня, але там більше йде, як знаєте, ну, таке щось воно. Я починаю зівати, коли йде негативна енергетика, я починаю зівати. І я от на цьому розкладі почала зівати, люди. Зараз я ще раз перепитаю. Все одно, бачите, падає башня по-любому, і летіть буде, але воно нам якось, ну, от бачите, така йде ситуація маніпуляції, але тут ми будемо якось більш-менш справлятися. Ну, не просто ж так тут радість, п'ятірка падає. Ну, тут, скоріш всього, то, що я вам казала, що, скоріш всього, зіб'ють по п'ятірки, і воно це на голову впаде. По двійки ось опять совпадає четвірка, ця нічого не робиться і не хватає енергії, от дві двійки йде по землі і по енергії життя, і стоїть все. І далі по башні опять припадає десятка і все добре. Тобто ця башня, вона не буде такою шаленою тут. Тобто військове містечко мені не подобається. Я не можу сказати, бо дуже якийсь такий мутний розклад. Я, може, навіть окремо завтра подивлюся ще містечко, бо зараз я дуже вже так притомлена. І взагалі сьогодні такий в мене день енергетично ніякий, чесно кажучи. Тяжкуватий такий, я це відчуваю, тому тянула до останнього, щоб хоч якось так воно, то дощ пройшов, якось легше стало. Так, ну давайте подивимось теплічний комбінат. Військове містечко поки підвісимо, воно мені не подобається. Вроді як нічого, але якось воно фонить все ж таки. Так, але я не ношу вам, не панікуйте, нічого там не то, завтра ще роздивимося. Завтра я зранку просто подивлюся окремо просто військове містечко, бо там я знаю, що людей небагато дивиться, то подивимось ще разочок завтра, тому що якось воно так мені не подобається сьогодні. Якось на ньому зависло. Так, поїхали, теплічний комбінат, глянемо район. Ну, от ідуть негативні карти, що я можу зробити, якщо вони йдуть? Але тут воно йде більш зразу воно зм'якшено. Дивіться, теплічний комбінат, да, проблеми, подлі речі. Понятно, що вони щось будуть робити, але пройдете ви це по дитині по легкості, по меншому, як кажуть, варіанту. Це теж такі події, але тут буде допомога, пройдете успішно по клеверу. Тобто тут взагалі не повинно нічого, по ідеї, трапитися. Ось тут. Все ж таки, що там, як би вони там не працювали, але йдуть криси. Я хочу на них покласти. Але закінчиться по букету. Ну і все, і прекрасно, і хай воно так і буде. По дитині оце тут. Бачите, йде трансформація. Пльотки. Ну, от оцей день мені тут не дуже подобається, але тут іде ще й захист Всесвіту, помімо того, що по дитині. Люди будуть задоволені, але тут, бачите, ситуація, яка от який у вас іде по дно, яке йде. Непогане дно, розвілка йде тільки посередині, з двох боків йдуть позитивні ресурсні карти. Тобто повинно бути люди, як би там не казалось страшно, воно пройде більш-менш нормально. Так, далі поїхали.
Тобто по дитині, там, де тільки було, там може щось таке трапитися. Але тут, ну, в мене таке передчуття, що там не повинно нічого бути. Далі, це виходить 19 число. Пішов приватний сектор, Зелений Яр. Ну, давай мені сюди щось хороше ще кинь. Нічого тут хорошого немає. Хіба що тільки робота наших військових. Ну, пропрацюють. Я не бачу тут руйнувань, будуть працювати. По косі буде просто якесь рішення. Воно, ось бачите, між трансформацією і пташками лежить. Ну, нервове таке буде обстановка. Будуть працювати, руйнування тут не бачу. Тут також все буде добре. Далі дивимось посілок ДД. Почала зівати. ДД. Що тут у вас? Вроді все хорошо. Ну, там, де ключ по-любому буде хорошо, даже якщо і так, да, йде стабілізація на дитину. Всесвіт дуже хорошо. А тут що у нас за зміни? Ну, все добре буде. То вже просто накриває <laughs> вже довгий час. Так, все буде нормально у вас. Давайте подивимося Дмитровський.
Буде все нормально, хоча тяжкувато. Тут теж повинно бути все добре. Не зважаючи на оце все. Ой, Боже, що тут вам випадає? Матір Боже, все, все на кучу. І що, чим то все закінчиться? Ну, тут, чесно кажучи, я не знаю. Тут взагалі, звісно. Дмитровський, у вас тут ситуація буде дуже-дуже нервова, дуже нервова. Тут я нічого не можу. Даже ці дві карти, вони... Ну, книга то взагалі не про що. А робота, а ну попробуй перебити оце все. Зміни от підуть. Та, що вона зробить? Ні, ну от воно показало, що буде не дуже серйозно. Але оця ситуація, ось вона вся. Тут і криси воно лежать, і пльотки, і змії, і проблеми, все лежить. Так, Дмитровський, це у вас середина розкладу, другий день. Чи другий день, чи як воно там вже складеться у вас. Тут от лежить розвілка, <clears throat> але вона пройде по клеверу. Оця ситуація мені не подобається. Це буде 20 число. 20 число. Дуже таке воно у вас неприємне. Так, давайте глянемо Ліваневський. Ух, кудись полетіли. Ух, полетіли кудись. Вже не спіла поліцейська машина. Чи скоро, щось тяжкувата така. Поліцейська тихо їде, вони ж електро. Так, будь ласка, Ліваневський. Ну, ось, пожалуйста, перший день нормальний буде, хоча трошки тут вас покидає, пошвиряє, да, там якісь будуть моменти неприємні, але, може, ви їх навіть не відчуєте. Другий день з ключом на розвілки, дитинка, тобто все буде по меншому варіанту, ще може і не трапитись. От бачите, що на косу падає. Але тут лежить ключ. Все ж таки буде вирішення питання в кращу сторону, і цього може просто даже не статися, бо тут лежить розвілка, бачите?
Тут йдуть проблеми, по букету все вирішується. Ось, в принципі, отака ситуація. Ось така Отут ви можете пройти по меншому варіанту, а можете взагалі може нічого не статися. От розвілка, вона все ж таки отака. Це 19, 20 число. Посілок Калантирівка. Посілок Калантирівка тут буде все 21-го нормально, 20-го нормально. У 19 ось воно таке неприємне, але все ж таки пройде по дитині, не зважаючи на всі оці речі, воно пройде більш-менш по меншому. Ось, бачите, що пройде по меншому варіанту. А по розвілки може зовсім не пройти. Тобто по дитині не дуже серйозно, а по розвілки може взагалі не бути. Ось така історія у вас. Це 19 число, Калантирівка. Так, все, то, що я хотіла. Ага, Шевченківський район по людям. Давайте я подивлюся, який стан людей, чи будуть постраждалі. По хлопцям буде бити. Буде бити по хлопцям. Буде бити по хлопцям нерви. Тут може даже, тут схоже даже на, як на, оце ж подія. От по здоров'ю, от, нерви, пльотки. Це якось по типу, знаєте, такого інсульт, не інсульт, ну таке щось. Серйозна річ. Чоловіки будуть страждати. Ну, а так, скажімо, по розвитку події, чи будуть постраждалі, якщо дивитися на зміст карти, то останнє дерево, то більш-менш таки коріння останеться, здоров'ячко все ж таки буде, загиблих не повинно бути, але якщо на да чи ні, чи будуть постраждалі, да, вони будуть, карта позитивна, да, вони будуть, і це показує цей розвиток событий, що постраждалі можуть бути. І це будуть чоловіки.
Да, будуть іти проблеми зі здоров'ям, але ключ, от бачите, від цього в руках от, самих тих людей. Тобто тут загиблих людей не буде, будуть, може, травмовані, якщо там щось трапиться. Так. Але бачите, по чоловікам б'є більше нервова система і ось такі психічні інсульти, от оце отаке все. Але там і криси також впали далі по розкладу. Тобто травмочки можуть бути теж. Ось така історія. Все, люди, я вам все показала. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі. Буває таке, що тарологи живі люди, і якщо такі дні, ми дуже чутливі до астрологічних цих всіх речей, до лунних, тим паче дівчата, може, чоловіки більш так легше проходять це, а жінки, звісно, відчувають і не можна працювати. Я просто дочекалася, поки стане трошки мені сил, як кажуть, знаєте. Все, почуємось, па-па.